Як ви бачите, у нас вже є наша улюблена серія, ми її дуже чекали всі, і сьогодні хочу розповісти саме за шампуні серії Obsessed. У нас є два продукти, є зволожувальний шампунь і є шампунь, який глибокого зволоження і відновлення. Ці шампуні унікальні тим, що в них велика кількість натуральних інгредієнтів, які кожен відповідає для того, щоб полегшувати і покращувати стан волосся. Якщо ми говоримо про шампунь зволоження, він підходить всім типам, повністю всім різним довжинам, він не обтяжує, він максимально класно піниться, тобто промиває шкіру голови дуже супер класно. Якщо ми говоримо про шампунь глибокого зволоження, це вже більше підходить для такого волосся, як жорстке, кучеряве, пошкоджене або просто неслухняне від природи. Основи цих продуктів є ікра рослин, яка має в собі вітаміни Е і А. Це гриби шитакі, які відповідають саме за протеїн і білок, який необхідний для нашого волосся.
Є білий.
І трюфель, який дуже сильний антиоксидант для волосся, і такі інгредієнти важливі для нашого волосся, вони максимально натуральні, ці компоненти. І завдяки тому, що тут ще багато алоє вера, волосся максимально залишає вологу в собі і утримує його. Тому ці шампуні можна рекомендувати, можна сказати, двом типам. Перший варіант – це для всіх, і другий варіант для більш пошкодженого, сухого, жорсткого волосся. Він буде більше зволожувати і утримувати вологу. У всіх наших шампунів йде один кондиціонер, це зволоження. В нього дуже приємний запах. Можу сказати від себе, що це, цей запах, вже я його використовувала, мені дуже сподобалось тим, що він тримається майже добу. Відчуття ем, такого, знаєте, легкого шлейфового аромату на волосі. Е, рекомендую спробувати, е, тому що саме шампунь він більш такий нейтральний, а кондиціонер саме має дуже класний запах. Е, хочу поговорити з вами про маски. Маски в нас є, вони йдуть глибокого зволоження в різному форматі. Є трошки менша і є ось така велика, яка дуже зручна для салона. Основний компонент, який зволожує в масці, це є тамаринд. І саме до цієї маски йдуть отакі три інфузії, які ми потрошечку додаємо в залежності від того, що потребує наш клієнт. Приведу приклад. Наприклад, ми беремо з вами масочку і хочемо додати більше блиску для того, щоб волосся ще більше інтенсивно блистіло. Тому ми використовуємо саме оцю інфузію, вона додає блиск. Оця робить відновлення волосся і зволоження, а це прям сіра, вона прям максимально зволоження і відновлення волосся на такому, знаєте, Level up рівні вище, тобто можна сказати, що вона сама є концентрована і сама сильна. В якій пропорції ми додаємо? На десять грам масочки ми додаємо один міліграм одної з інфузій. Або якщо ви хочете сумістити, зробити якийсь мікс, ви можете по граму додати того, чого ви бажаєте, зробити його більш насиченою і інтенсивною. Маска витримується на волосі і потім змивається водичкою. Ще один бонус нашої маски в тому, що вона не потребує закривання кондиціонером. Вона є самостійна, після неї дуже класно розчісується волосся, блищить і є відчуття продукту на волосі в тому сенсі, що вони стають трошечки товщі, класно розчісуються і з'являється блиск. Тобто немає відчуття, що всмокталась масочка і хочеться ще щось додати для того, щоб краще його розчесати. Тому можна сказати, що зараз оця маска, вона є самостійна. Особисто для себе підкреслила такий, знаєте, дуже чудовий новий продукт, який доволі довго чекала. Це заспокійлива сиворотка. В неї ось тут є такий скляний кінчик. Прикольно, що воно дуже так легко наноситься. І це є такий гель, ми його наносимо на шкіру голови вологу після того, як помили голову шампунем-кондиціонером. Вона має заспоко-, заспокійливу дію, трошечки ефект охолодженої шкіри, начебто з таким, знаєте, евкаліптом ментолом, що він просто дає відчуття свіжості шкіри голови. Моментально всмоктується в шкіру, не залишаючи липкість, забруднення. І підходить, наприклад, після фарбування, коли ви зробили фарбування, вам треба трошки заспокоїти шкіру голови. Її можна наносити будь-кому, чоловікам, жінкам, після будь-якої процедури, наприклад, фарбування або просто миття голови перед укладкою. Наносити його можна кожне миття в домашніх умовах або в салоні як окрема процедура трошечки підживлення шкіри голови. Про стайлінг. Вони теж зробили невеличку таку серію, знаєте, щоб не було багато продуктів, в яких ми не можемо вирішити, що саме підходить, і воно якби все по ділу. Перше, це матовий віск, дуже класний теж шлейфовий аромат. Він максимально твердий, тобто не буде жирнити волосся. Тобто по завершенню, наприклад, тих самих кучеряшок можна потім розчесати віском волосся і зробити окремі пасма. Далі в нас такий дуже класний продукт, який чекали багато клієнтів, антифріз. Цей продукт в кремовій основі, він іде як проти пухнастості, вирівнювання волосся і приборкання волосся, яке, наприклад, не може там постійно підкручується, чи частина біля обличчя завертається, коли ми сушимо феном. Тобто він розглажує, розрівнює волосся, прибирає електризацію і дає такої більш пружньої структури, тобто у вас волосся воно буде більш гладке, блискуче і рівне, і буде дуже класно його тримати. Далі в нас з вами іде соляний спрей для укладання, наприклад, в стилі пляжних всяких укладок, або для тих, хто не любить агресивні компоненти, стайлинг, в цьому випадку сольовий спрей дуже класно підійдуть. Зверніть увагу на відновлювальну олійку, яка йде дуже концентрована, в неї заложена саме функція блиску, сильного блиску. Її треба трошечки-трошечки одну краплиночку, на довге волосся підходить, на коротке можна на вологе наносити або як завершувальну дію в кінці. Має теж ем, дуже такий стійкий шлейфовий аромат, який тримається довго на волосі, так що можна буде спробувати ось такий новий продукт. І якщо говорити про стайлінг, в нас, як би знаєте, всі продукції для чогось розраховані. Наприклад, у нас є шовк для відновлення кінчиків, віск фіксація. Зразу в нас іде антифриз, який наноситься по всій довжині, і сольовий спрей. І так само хочеться якийсь продукт, який би піднімав коріння, робив об'єм біля коріння. Тому є ще ось такий спрей, який розрахований спеціально для об'єму. Хочу звернути вашу увагу на такий спрей, як спрей проти забруднення. Це нова фішка в ай ді Hair і саме в цій серії. Він захищає волосся, по-перше, від ультрафіолету, він захищає волосся від термообробки, додає блиск, класне розчісування волосся. Тому рекомендую наносити його частіше за все волосся, яке пошкоджене, яке відкрите, якому треба трошечки плівочки для захисту навколишнього середовища.